Коли ми приходимо перед лице нашого всемогутнього Господа, і ми заносимо до Нього наші потреби. Ми молимося по одному, коли такий спокійний час, і ми молимося десь зовсім по-іншому, коли ми маємо такий дуже тривожний час, який є зараз. Але цей час для мене, мене побудив якось по-іншому глянути на книгу Царів і на книгу Хроніки. Коли я читав це раніше, для мене це були речі, які десь далеко, не до кінця я їх розумів, не до кінця сприймав. Але коли дивишся зараз на деякі оці події, на ці війни, які були в той час, просто розумієш, що Господь може робити такі самі речі і тепер. І коли ми дивимося, як Ізраїль воював зі своїми ворогами, ми бачимо різні моменти. Ну, крім того, коли вони зазнавали поразки, коли вони залишали Бога, але коли вони були слухняними Богу, і вони йшли на війну. І ми бачимо, що був час, коли Господь сказав їм: вставайте і воюйте. І вони воювали. І Господь дарував перемогу. І був час, коли їм навіть не потрібно було воювати. Вони готовилися до війни. І їхні серця були наповнені страхом. Але воювати їм не приходилося, тому що Господь був на їхній стороні. Я зараз хочу просто нагадати нам одну історію, і тут є багато паралелей на наш теперішній час. Коли ми дивимося другу книгу Царів, вісімнадцятий розділ, коли велика імперія Ніневія, вона прийшла, військо Ніневії, воно прийшло на Єрусалим. І просто порівняння. Ніневія – це була величезна імперія. Вони мали величезну армію, не тільки за рахунок своєї армії, але за рахунок того, що ті народи, які були підкорені їм, вони теж приєднувалися до цієї армії. Вони мали чудове технічне оснащення. Вони мали фактично дуже багато ресурсів, їхні ресурси, можна сказати, майже не обмежені, їхні особисті ресурси і тих народів, яких вони завоювали. І був Єрусалим, Боже місто, де люди поклонялися живому Богу. В них були дуже обмежені ресурси. Одне місто, можливо, ще частина міста, але на той час багато міст в Іудеї були впали, були завойовані. Була невелика армія в них. І ми читаємо, що коли воєначальник прийшов під стіни Єрусалиму, він говорив до людей, які захищали його.
вісімнадцятий розділ дев'ятнадцятого вірша. І сказав до них великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Тепер оце ти надієшся собі опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і продірявлює її. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. А коли ви скажете мені, ми надіємось на Господа, Бога нашого, то чи ж він не той, що Єзекія понищив пагірки його та жертівники його, і сказав Юді та Єрусалимові, перед оцим тільки жертівником будете вклонятися в Єрусалимі. І друга частина тридцять другого вірша і нижче. І не слухайте Єзекії, коли він намовляє вас, говорячи, Господь порятує нас. Чи справді врятували боги тих народів кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Гамату та Арпаду? Де боги Сефарваїму, Гени та Іви? Чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих країв урятував свій край від моєї руки, то невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки? Я думаю, що аналогію провести дуже легко. Наша країна не має великих ресурсів для того, щоб вести війну. Наша армія не є сильно технічно оснащена. У нас немає багато ресурсів, і ми знаємо, що казна наша, вона там на самому дні там лишилася, якщо ще щось лишилося. Але дивним чином, там, де кінчаються людські ресурси, і коли Божий народ кличе до Господа, тоді стаються надзвичайні речі.
Амінь.
Саме тоді, коли ми не маємо на що уповати і на що надіятися, тоді починає діяти Господь. Коли ми маємо віру і коли ми день і ніч до Нього кличемо, тоді Він чує, Він дає відповідь. Я думаю, ви знаєте кінець цієї історії. Коли євреї, коли цар, він кликав Господа, і вони розуміли, що вони нічого не можуть зробити своєю силою. І правий був цей великий чашник, коли казав, на кого ви хочете опертися. Подумайте про те, на що ми, наша країна хоче опертися і наскільки це може нам допомогти.
Але вони кликали Господа. І дев'ятнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. А Санхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся, і осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха свого Бога, то Адраммелех та Шар-Ецер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. А замість нього зацарював син його Есархаддон. Господь діє тоді, коли ми кличемо до нього. Коли ми в крайній нужді, Він починає діяти. І те, що сталося раніше, ось це чудо, коли люди протестували, ми можемо собі задавати питання, проти чого вони протестували в Києві. І ми протестували проти чого? Ми протестували проти того гріха, який буквально переповнив нашу владу. Віруючий народ, взагалі народ піднявся, тому що гріх, він просто пройшов всюди. І Бог дав надзвичайну перемогу. Коли ви дивитесь, коли подивитися на те, що було раніше, ми бачимо, якщо так по-людському, це було неможливо. Коли ви порахуєте цифри, хто стояв з цього боку барикад і хто стояв з того боку барикад. Коли ви подивитеся на ту зброю, яку мали з цього боку барикад, і яку мали з того боку барикад. І коли ви подивитеся на те, які гроші були з цього боку барикад, і які були з того боку барикад. І тоді ви тільки можете сказати, що це зробив Господь.
Амінь.
Це не могли зробити люди. Це не від нас. І зараз, коли ми дивимося на нашу ситуацію, я хочу всіх нас заохотити, щоб ми уповали і молилися, щоб ми не думали про нашу армію, хоча й за армію треба молитися. Але щоб ми не покладалися на армію, щоб ми не покладалися на те, що Європа нам поможе, чи Америка нам поможе. Але щоб ми від всього серця просто кликали до Господа, розуміючи, що це наш єдиний шанс. Якщо Господь зробить диво, якщо Господь стане на стороні України, ми не боїмося нічого. І просто нехай Господь нам допоможе в цьому. І ще одна річ, за що я вас побуджую молитися, щоб ми молилися за нашу владу, щоб вони побачили, що Господь робить ці дивні речі. Що те, що сталося перед тим, це робить Господь. Те, що стається зараз, це допускає Господь. І те, що стане потім, це буде особлива дія Господа. І в мене просто є така мрія, щоб і наш парламент, коли вони будуть відкривати ранкові засідання, і, можливо, вони будуть бачити таку сутужність, таку, ну, дуже складну ситуацію в нас, дивлячись на свої ресурси, щоб вони просто починали з молитви.
Давайте будемо за це молитися, щоб наша влада, вона наверталась до Господа і молилася і уповала на Господа. І ми будемо уповати на Господа.